З двадцятого липня в Греції набули чинності нові ставки податку на додану вартість. Багато товарів та послуг відтепер підпадають під найвищий тариф у двадцять три відсотки. Раніше максимальний П Д В становив тут тринадцять відсотків. Уряд прагне задовольнити кредиторів, аби отримати в перспективі третій пакет допомоги. Хто не задоволений, то це люди. Власник пекарні скаржиться.
Εμπειρία αύξησης του Φ Π Α στην εστίαση πριν από δύο χρόνια ε, είχε παρατηρηθεί
В нас вже є досвід минулого, коли П Д В на харчі піднімали два роки тому. Тоді продажі пішли донизу, а бізнес скорочував штат.
πωλήσεις από τις αντίστοιχες επιχειρήσεις.
Продажі можуть піти донизу і цього разу, адже багато товарів миттєво подорожчали.
πενήντα ευρώ που πήρα, τα, τα έδωσα, τα πλήρωσα.
Я зняла п'ятдесят євро в банкоматі, майже все вже витратила.
Μου μείνανε να τα.
Тепер доведеться жити ледь не тиждень на п'ять євро.
Άντε πέρασε με πέντε ευρώ τώρα το Είναι δυνατόν;
Це взагалі можливо? Піднявши ставку П Д В, уряд прагне отримати додаткові доходи в два мільярди євро. Експерти намагаються підрахувати, скільки становитимуть додаткові витрати для греків.
Η συνολική επιβάρυνση για το σύνολο των νοικοκυριών θα είναι της τάξης των εξακοσίων πενήντα εκατομμυρίων ευρώ.
Загалом додатковий тягар для домогосподарств країни сягне шістсот п'ятдесяти мільйонів євро на рік. Це тільки від підвищення П Д В на харчі. На практиці це означає плюс сто п'ятдесят сім євро в середньому на кожне домогосподарство, де цих грошей немає.
Ανά νοικοκυριό.
Але П Д В підвищили не лише на харчі, отже загальні витрати людей будуть ще більшими.
Τώρα περιμένουμε να τελειώσει.
В службі таксі кажуть, справа не в тому, що в нас поменшає клієнтів, цей захід нас взагалі знищить, клієнтів і без того було мало. Ми не переживемо цього, люди не переживуть. Це ж не підняття податку лише на таксі. Два євро тут, три тут, п'ять там і все це гроші з родинного бюджету.
Μαζεύονται στο γενικό προϋπολογισμό, γίνεται αρκετό ποσό.
В змінах лишається багато питань. Приміром, П Д В на яловичину підвищили, а на свинину – ні. Скільки в такому разі коштуватиме змішаний фарш?